Дидактична гра «Кольорові автомобілі». Ми сьогодні подорожуємо на зеленому автомобілі. На якому автомобілі ми подорожуємо? На зеленому. Підбери йому колеса. Зелене колесо. Яке колесо? Зелене. На якому автомобілі ми подорожуємо? На зеленому. А це автомобіль червоного кольору. Якого кольору автомобіль? Червоного. Якого кольору колесо? Червоного. Молодець. Машина жовтого кольору. Підбери їй колесо. Якого кольору колесо ти підібрав? Жовтого. Молодець. Колесо жовтого кольору.